Німецька народна казка Три брати. Жив колись на світі один чоловік. Було в нього три сини, а з майна він мав тільки одну хатину. Кожен із синів хотів, щоб хата після батькової смерті дісталася тільки йому, але батько любив кожного однаково і не знав, що робити. Найлегше було б продати хатину і поділити гроші між ними. Але робити цього він також не хотів, бо хата дісталась йому від баби й діда. Нарешті він знайшов таки вихід. Покликав їх до себе і сказав: «Ідіть у світ і спробуйте навчитись якогось ремесла. А коли вернетеся додому, то хату матиме той, хто буде найкращим майстром у своєму ділі». Синам це сподобалось. Найстарший вирішив стати ковалем, щоб підковувати коней, середущий перукарем, а наймолодший фехтувальним майстром. Потім вони домовилися, коли мають вернутися додому, і пішли. І сталося так, що кожен із них потрапив до хорошого майстра і досконало вивчив своє ремесло. Старший підковував королівських коней і думав собі: тепер мені не бракує нічого, і хата буде моя. Перукар голив бороди поважному панству і також думав, що хата буде його. Фехтувальник дістав не один удар, але, зціпивши зуби, мовчав і не дратувався, бо думав собі: якщо боятимуся стусана, то хати ніколи не матиму. Коли минув визначений час, вони знову зійшлися всі до батька, але не знали, як найкраще показати свою майстерність, і сіли в купочці, щоб порадитись. От сидять вони собі, коли раптом біжить полем заєць. «Гей, – сказав перукар, – біжить, наче його кликали». Він узяв хутенько чашечку і мило, і поки заєць ближче підбіг, зробив піну. Потім на повному ходу намилив, поголив йому бороду і ніде не врізав, не завздав ніякої болі. «Це мені подобається, – сказав батько, – і коли брати тебе не перевершать, хата твоя».
Трохи згодом бачать, їде якийсь пан у кареті, а кінь іде вчвал. Тепер, тату, побачите, що я вмію робити, сказав коваль, стрибнув за каретою, зірвав на повному ходу всі чотири підкови з ніг у коня і прибив чотири нові, а кінь і на мить не спинився. І ти, добрий зух, хлопче, сказав батько, впорався з роботою не гірше брата, і я просто не знаю, кому віддати хату. Тоді сказав і третій: тату, то почекайте, подивіться аж, на що здатний і я. Тут саме почав накрапати дощ. Фехтувальний майстер вихопив шпагу і почав вимахувати нею над головою, та так швидко, що жодна краплинка не впала на нього. А коли дощ припустив і нарешті полив, як із відра, він почав вимахувати ще швидше і залишився сухий, наче сидів під дахом. Побачивши це, батько дивом здивувався і сказав: «Ти найкращий майстер, хата твоя». Середущі і старші брати були задоволені, бо батько розсудив їх саме так, як обіцяв. А що вони любили один одного, то й залишились усі в батьковій хаті, і там таки займалися своїм ремеслом. Були вони добрими майстрами і заробляли добрі гроші. Так жили вони у згоді до старості, і коли один із них захворів і вмер, то двоє інших так засумували, що теж захворіли і повмирали. За їхню майстерність усі їх однаково любили і поважали, а тому й поховали в спільній могилі.